Я вже ж стільки планую цю справу. Чому вона в мене ніяк не виходить? Хм, котра зараз година? Можливо. Ні, я зараз маю важливіші справи. Так, куплю ось цю річ, яка не обов'язкова, але без неї я ніяк точно не зможу почати. У мене, напевно, не вийде. У мене ніколи нічого не виходить. А якщо я зараз почну працювати і почнеться повітряна тривога. Якщо ви відчуваєте щось подібне, скоріш за все ви прокрастинуєте. Прокрастинація – це стан, в якому ми постійно відкладаємо справи, навіть якщо вони дуже важливі, і невиконання цієї справи принесе погані наслідки. Через прокрастинацію ми можемо втрачати можливості, в нас можуть погіршуватися міжособистісні стосунки з близькими чи на роботі, а також падати самооцінка. Якщо ви не можете вийти з такого стану самостійно, психолог допоможе розібратися.